Вибір навушників – справа нелегка. Різні типи, різні форми, до того ж всі обіцяють найкращий звук, але кому можна вірити? Давайте розбиратись поступово, і сьогодні до моїх рук потрапили отакі от дві коробочки, всередині яких навушники компанії Oppo, Oppo Enco Air 4 Pro та Enco X3i. Як бачите, я вже все розпакував, послухав і порівняв. До речі, порівняв не аби з ким, а зі своїми AirPods Pro другого покоління. Тож, чи змогли оці от навушники стати реальними конкурентами для AirPods, сьогодні дізнаємось. Вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Колись у мене вже були навушники від компанії Oppo, здається, модель OppoEnco V51, і я був ними більш ніж задоволений. А потім вони зламались, потім я намагався їх врятувати, але не вийшло. Тож ці дві пари навіяли мені приємні спогади про щасливе минуле, але досить ліричних відступів. Давайте до справи. Моделі Air 4 Pro та X3i мають багато спільного між собою, але вони таки не однакові, тож пропоную розпочати зі схожостей, а потім уже шукати відмінності. Прийдуть до вас вони в однаково білих коробках, які відрізнятимуться лише зображенням навушників на них. А всередині в обох варіантах вас чекатимуть, власне, навушники, а трошки глибше інструкція, кабель для зарядки USB Type-C та набір змінних амбушюр. Багато хто не знає, але для лівого і правого вуха можуть підійти амбушюри різного розміру. Тож приміряйте, експериментуйте і шукайте ту комбінацію, яка буде підходити саме вам. І так, це внутрішньоканальні або ж вакуумні навушники. Тож зважайте на це при виборі, адже я знаю безліч знайомих, які просто фізично не можуть ними користуватись через те, що вони відчувають дискомфорт, або навушники просто постійно випадають, які б амбушюри ті не приміряли. І загалом, якщо ви думали, що в навушниках головне це звук, то мушу вас трошки, але засмутити. Звісно, він важливий, але обираючи навушники, треба точно розуміти, що вам в них комфортно і вони підходять вам анатомічно, інакше насолоди від звуку точно не отримати. Обидві ці пари в вухах сидять надійно, принаймні в моїх, і от вам живий тест того, що це дійсно так. Спочатку перевіряємо OppoEnco Air4Pro. З кейсу не випадають. Одягаємо правий, одягаємо лівий. І тепер... Голова трошки закрутилась. Oppo Enco X3i.
Не випадають. Тепер вушка. Все, підключились. Підключається дуже швидко. <laughs> Я скручу собі шию, але вони не випадуть. З вух не випадають, тож можна переходити до підключення і звуку. Для підключення до смартфону існує два простих методи. Перший для користувачів бренду Oppo. В мене якраз випадково смартфон їх бренду був на руках, тож тут вам знадобиться вімкнути Bluetooth на смартфоні та відкрити навушники, і вони просто знайдуть одне одного. Другий спосіб для всіх інших – це фірмовий застосунок Hey Melody, який можна завантажити як на Android, так і на iOS, тож з цим проблем точно не буде, а от уже в застосунку можна налаштувати звук та перевірити, наприклад, якість прилягання амбушюр, аби отримати потім максимум задоволення від вашої улюбленої музики. А окрім цього, можна і налаштувати керування. Воно, до речі, в обох випадках тут однакове і воно сенсорне. Рекомендую вам одразу в застосунку вімкнути відтворення або ж паузу на одиночний дотик, тому що він по стандарту чомусь вимкнений, а врешті подвійний тап перемикає на наступну композицію, потрійний тап вмикає те, що ви слухали до цього, а довге утримання перемикає режими шумозаглушення та прозорість. Ці, до речі, Oppo Enco X3i вміють ще й керувати гучністю свайпом вгору або вниз. Що стосується шумозаглушення, то воно видає подібні результати в обох моделях. Прибирає значну кількість шумів, але прям ідеальної вакуумної тиші ви не почуєте. Лишається отакий трошечки легкий шум високих частот. Ще трошки про спільне. Обидві пари навушників захищені за стандартом IP55, тобто від поту та пилу, але брати їх десь в пустелю або в душ точно не треба. Це захист для щоденного використання, а не екстремальних умов. Але проте бігати в них можна. Автономність теж доволі близька – 44 години в обох випадках з кейсом. Різниця хіба в швидкій зарядці. Enco Air 4 Pro за 10 хвилин зарядки дасть вам ще 4 години прослуховування ваших улюблених треків, а X3i цілих 7 годин. Ну і давайте нарешті говорити про те, як вони звучать. Обидві моделі заявляють про підтримку Hi-Res Audio, але звук тут таки різний. І ми повернемо AirPods Pro в кадр, і все це тепер будемо порівнювати. Я довго слухав улюблені пісні на цих трьох навушниках, шукав відмінності. AirPods Pro були от якраз точкою порівняння, і от вам результат моїх слухових потуг. Oppo Enco Air 4 Pro. По-перше, вони дуже легкі і у вухах практично не відчуваються, через що слухати музику ще приємніше. Звук у них м'який, але в деяких композиціях низькі частоти таки переважають. Проте загалом до деталізації питань нема.
Якщо ви любите басовитий звук, то тоді це просто ідеальний варіант для вас. Можна навіть вімкнути режим Bass Boost і відчути себе десь на рейві. Слухаючи рок-музику, вас точно буде розкачувати, а от басовитий поп або ж інструментальна музика можуть трошки сховатися за басами. Але для цього є інші режими еквалайзеру, їх тут цілих три, тож шукайте своє звучання, адже це річ, ну, дуже і дуже суб'єктивна. Тим часом Oppo Enco X3i в моїх вухах сіли не так зручно, як попередня модель, проте хвилюватися за них точно не варто. Тут в налаштуваннях вам доступні додаткові функції, такі як, наприклад, Oppo Alive Audio, це аналог просторового звучання від Apple. А також є можливість налаштувати оптимальний звук саме під вашу вушну раковину та ваш унікальний слух. І це реально покращує та розширює звучання. Після детального налаштування вони розкриваються у всій красі, і деталізація тут дійсно на рівні, потужні середні частоти, хороший низ і, можливо, трошечки, от стілечки, трошечки не вистачає високих, але це от порівнюючи напряму з AirPods Pro, які коштують вдвічі дорожче, а можливо навіть більше, скільки вони сьогодні коштують. Тому звук тут справді хороший. Вони добре справляються як з рок-музикою, так і з поп-композиціями. Насправді, будь-яка з цих пар вас не розчарує. Ви отримаєте приємний звук та довгий час роботи, і вибір може залежати від бюджету, який є для цієї справи. Але і Oppo Enco Air 4 Pro, вони справді легкі, непомітні, і Enco X3i варті вашої уваги. Досить слухати музику з динаміків ваших смартфонів. Ну а для того, щоб придбати одну з цих пар або ж обидві одразу, ви можете заглянути в опис до цього відео та перейти на сайт магазину Кібернетики. Там є величезний вибір різних навушників, тож ви точно зможете знайти ідеальні для себе на будь-який бюджет. А я нагадую вам про вподобайки, підписки та дзвіночки. Вам не складно, нам безмежно приємно. Тут уже YouTube рекомендує вам інші відео на нашому каналі, подивіться їх. А я дякую, що додивилися до кінця, і зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.